Господи, сьогодні я підношу до Тебе особливу молитву. Ця молитва за найдорожче, що в моєму серці, моїх дітей. Дякую Тобі за дар їхнього життя, за їхній сміх, що наповнює мій дім радістю, за їхні очі, в яких відбивається щастя. Господи, збережи їх від усякого зла, від лихих людей і поганих намірів, від небезпек, які я не можу передбачити, і від хвороб, що можуть торкнутися їхнього тіла. Господи, обійми їх своїми невидимими руками, щоб вони завжди відчували Твою присутність. Пошли їм ангелів-охоронців і світлих людей, які стануть підтримкою. Господи, навчи їх мудрості з юних років і дай їм серце, яке вміє любити. Збережи їхню чистоту від спокус світу і зміцни їхню віру в Тебе. Господи, допоможи мені бути для них добрим прикладом, щоб вони бачили в мені світло Твоєї любові. Дай мені терпіння у вихованні і ніжність у словах. Господи, благослови їхнє навчання і всі їхні починання. Нехай кожен їхній крок буде під Твоїм захистом і кожне рішення згідно з Твоєю волею. Господи, забери з їхнього шляху все, що може завдати шкоди, і постав перед ними двері, що ведуть до добра. Господи, благослови їхнє здоров'я і дай їм силу подолати труднощі, наповни їхнє життя радістю і миром, і збережи їхню душу чистою до кінця днів. Господи, я віддаю їх у Твої руки, бо знаю, що там вони у безпеці. Дякую Тобі за кожен день, коли ми разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, сьогодні я приходжу до Тебе з тим, що найдорожче маю, моїми дітьми й онуками, яких Ти мені довірив. Я тримаю їх у серці день і ніч, і сьогодні вкладаю їх у Твої люблячі руки. Благослови їх, Господи, на кожен новий день, дай їм сили долати труднощі із гідністю, дай мудрості у випробуваннях і чистоти у намірах. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує їхні кроки.
Прошу Тебе, захисти їх від усякого зла, видимого і невидимого, зовнішнього і внутрішнього. Покрий їх Твоїм святим світлом, коли світ темніє. Огорни їх миром, коли навколо тривога. Підтримай їх у хвилину страху, сумніву чи розчарування. Пошли добрих людей на їхній шлях, навчи їх любити щиро, вибачати щедро. Дякую Тобі за всіх моїх онуків і за моїх дітей, за кожен прожитий день із ними, в радості і в турботах, за їхні перші кроки, перші слова, перші перемоги і навіть за їхні помилки, що навчають і їх, і мене. Господи, даруй їм здоров'я, тілесне і духовне, даруй їм спокій, що не залежить від обставин, даруй їм віру, сильнішу за будь-який сумнів, і надію, навіть тоді, коли вона здається втраченою. Благослови їхні стосунки, їхню працю, їхні серця, благослови їхніх друзів і тих, хто поруч, благослови їх у радості і у випробуваннях, і веди їх туди, де є Твоя воля. Пробач мені, Господи, якщо я щось не так навчила, якщо десь не додала любові, не стримала гніву, не підтримала. Дякую Тобі, Господи, що вони в мене є, що я маю за кого молитися і кого любити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, сьогодні я молюся за моїх дітей. Ти довірив мені ці душі, і я щиро дякую Тобі за них. Дякую за їхній сміх, за щасливі очі. Дякую за кожен день, коли можу їх бачити, чути. Прошу Тебе, Боже, благослови їхній шлях, Нехай вони не заблукають серед голосів цього світу, нехай завжди знайдуть Тебе, навіть якщо втратять все інше. Нехай Твоя рука буде на їхньому плечі у кожному виборі. Благослови їхній розум, щоб був чистим і ясним. Благослови їхнє серце, щоб було добрим і милосердним. Благослови їхнє тіло, щоб було міцним і здоровим. Благослови їхню душу, щоб вона прагнула до неба. Я довіряю Тобі їхні тривоги, сумніви, невдачі. Ти знаєш, що я не можу захистити їх від усього, але я вірю, Ти можеш усе. Господи, коли я не поруч, будь їхнім захистом. Коли я мовчу, говори до їхніх сердець. Коли я хвилююсь, заспокій мене. Дякую Тобі за їхні кроки, дякую за їхнє навчання, за таланти, за мрії. Дякую, що в кожному із них частинка Твого світла. Прошу, Господи, не дай їм загубити себе, навчи їх вірити, любити, прощати, навчи бути сильними, не втрачаючи доброти. Благослови їхні дружби, їхній вибір, їхнє майбутнє. Пошли їм добрих людей на життєвому шляху. Підтримай мене, Господи, як маму, коли я втомлена, коли сумніваюся, коли мовчу в молитві. Навчи мене бути поруч, без контролю, але з любов'ю. Ти краще знаєш, що їм потрібно. Я лише прошу, веди їх, як пастир лагідний, огорни, як мати ніжна, захисти, як батько всемогутній. Моє серце спокійне, коли в твоїх руках мої діти. Я довіряю їхнє життя Твоїй волі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти джерело любові, і я прошу Тебе про мир у нашій сім'ї. Навчи нас бачити одне одного з любов'ю, навчи нас говорити тихо, навіть коли всередині буря, навчи нас стримуватися, коли хочеться кричати. Дай нам серце, яке вміє слухати, зціли нашу пам'ять, наші рани, нашу втому.
Поверни в наш дім радість, що була колись, поверни в наші серця ніжність, яка загубилась. Господи, збережи нас від байдужості, збережи нас від мовчання, яке розділяє, збережи нас від гордості, яка не дає попросити пробачення, збережи нас від втоми, що руйнує стосунки. Пошли нам слова, які лікують, пошли нам погляди тепла, пошли нам тишу, яка не лякає. Навчи нас бути поруч по-справжньому, навчи нас бути вірними не лише в словах. Благослови наш дім Твоїм миром, благослови наші серця Твоїм світлом, благослови наші руки на добрі справи одне для одного. Допоможи нам цінувати одне одного щодня, допоможи не втрачати ніжність навіть у складні моменти, допоможи не забути, що ми дар одне для одного. Господи, зміцни наші обіцянки, які ми колись давали перед Тобою. Нагадуй, що справжня любов не минає, якщо живе в Тобі. Навчи нас молитися разом у радості і в труднощах. Навчи нас прощати щодня, навчи нас бути єдиною родиною. Я віддаю Тобі наш дім, нашу історію, наші серця. Я вірю, що з Тобою можливо все. Я вірю, що навіть розбиту любов Ти можеш відновити. Я дякую Тобі за кожен день разом. Я дякую за усмішки навіть через сльози. Благослови, Господи, нашу сім'ю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, перед Тобою схиляюся з покорою і любов'ю, підносячи до Тебе своїх дітей. Ти дарував їх мені, як найбільше благословення, і я віддаю їх у Твої святі руки. Захисти їх, Господи, від усього зла, від гріха, від спокус цього світу. Покрий їх своєю благодаттю, щоб вони завжди ходили шляхом правди та світла. Господи Ісусе Христе, молю Тебе, наповни їхні серця любов'ю, добром і вірою.
Даруй їм мудрість, щоб вони приймали правильні рішення, і силу, щоб долали труднощі. Дай їм здоров'я душевне й тілесне, мир і радість у серці. Господи, веди їх дорогою Твоїх заповідей, бережи їх у школі, на дорогах, у домі і поза ним. Нехай ангели Твої стануть поруч із ними, захищають їх від небезпек, поганих вчинків і лихих людей. Пресвята Богородице, Небесна Мати, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, веди їх до свого Сина, навчи їх чистоти, покори та любові, щоб вони росли в благодаті Божій. Святий ангеле-охоронцю, будь їм захистом і провідником, убережи їх від тривог і страхів, відведи від них небезпеку та зло, допоможи їм завжди чути голос Господній. Господи, дякую Тобі за дар дітей, бо вони Твоє благословення. Дай мені мудрість і терпіння виховувати їх у вірі та любові. Благослови їхнє майбутнє, нехай вони зростають добрими людьми, які прославлятимуть Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я дякую Тобі за мою донечку. Це найбільший подарунок, який я тримаю у своєму серці. Її життя – це свідчення Твоєї доброти. Її очі – це дзеркало Твоєї любові. Я дякую Тобі за кожен її сміх, за кожен погляд, за її мрії, за її ніжність, за її присутність поруч. Дякую, що довірив мені бути для неї мамою. Господи, я молю Тебе, благослови її життя, Провадь її дорогу, де світло сильніше темряви, наповни її розум мудрістю, а серце добром, дай їй відчуття власної гідності, яку ніхто не може зруйнувати. Я прошу тебе, будь її опорою, коли я не можу. Говори до її серця, коли вона мовчатиме, тримай її за руку, коли їй буде страшно. Поверни її, якщо колись зіб'ється зі шляху. Я благословляю її в ім'я Твоє, Боже, на кожен ранок, на кожен вибір, на кожну зустріч, на навчання, на дружбу, на кохання, коли воно прийде, на вміння бути собою і не втрачати себе. Господи, дай їй силу стояти в істині, дай їй серце, яке не боїться любити, і душу, яка тягнеться до Тебе. Підтримай її у час сумнівів, огорни Твоїм спокоєм, коли вона буде втомлена, утіш її, коли на серце буде важко. Я дякую Тобі за її дитинство, юність і дорослість, за кожну її зміну, крок, перемогу і навіть поразку, бо все це частина шляху, яким Ти ведеш її до себе. І я вірю, що Твоя рука завжди над нею. Благослови її майбутнє, Господи, пошли їй добрих людей, щирих, надійних, справжніх. Пошли їй того, хто любитиме її серце, не лише зовнішність. Навчи мене бути для неї підтримкою, а не тягарем. Навчи слухати, а не повчати. Навчи молитися за неї щодня, не зі страху, а з любові. Бо я знаю, у твоїх руках їй найкраще. І я довіряю її тобі, цілком, без страху, бо з тобою вона буде щаслива. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я сьогодні приношу до Тебе в молитві свого Сина. Ти дав мені його як дар, і я вдячна за кожну мить поруч із ним. Його життя – це особлива історія, яку ти пишеш з любов'ю. Я молюся, щоби кожна сторінка цієї історії була благословенною. Дякую тобі за його усмішку, за силу в його очах, за його сміливість. Благослови його розум, благослови його руки, благослови його шлях, благослови його вибір. Господи, я знаю, що не завжди зможу бути поруч, тому я прошу, будь Ти його захистом, будь Ти його світлом, коли навколо буде темно, будь Ти його силою, коли втома сковує плечі. Я прошу Тебе, збережи його душу чистою, не дозволь байдужості зламати його серце, не дозволь образам заглушити його доброту, не дозволь страху взяти верх над його вірою. Підтримай його, коли він переживає сумніви, підтримай, коли спіткнеться, коли помилиться, підтримай, коли буде йому самотньо або важко. І нагадуй, що ти завжди поруч. Я дякую тобі за кожен день, коли він росте, мужніє, змінюється. Дякую за кожен його крок, і впевнений, і хибкий. Дякую, що даєш мені бути частинкою його життя. Це честь і благословення бути його мамою. Благослови його сьогодні, завтра і завжди. Благослови друзів, яких ти поставив на його шляху. Благослови вибір серця, роботу його рук і напрямок його думок. Я вірю, з тобою він завжди буде в безпеці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Марія, сьогодні я приходжу з найважливішим проханням. Я не прошу для себе, я прошу для своїх дітей. Будь поруч із ними, коли мене немає поряд. Ти, що ніжно тримала Ісуса в обіймах, розумієш, як болить серце матері. Ти знаєш, як це – відпускати, довіряти, молитися в тиші. Тому я кладу своїх дітей у Твої святі руки. Огорни їх своїм покровом від усякого зла, стережи їх, провадь їх, коли вони вагаються, підтримай їх, коли вони спотикаються. Я дякую Тобі за кожен день, коли бачу їхні усмішки. Дякую за кожен подих, крок, обійми, і що Ти поруч, навіть коли вони цього не знають. Благослови їхній розум, щоб був ясним, благослови їхнє серце, щоб було чистим, благослови їхні руки, щоб творили добро, і їхні слова, щоб несли мир. Підтримай їх у всьому, у справах, у мріях, нехай вони не загубляться серед голосів цього світу, нехай не втратять себе, навіть якщо все навколо змінюється. Нехай в їхньому житті завжди буде місце для тебе і твого сина. Марія, стань їм захистом у небезпеці, стань спокоєм у хвилини тривоги, стань матір'ю, коли я не можу бути поруч. Прости мені, якщо я не завжди була ідеальною матір'ю, якщо не завжди знала, як їх втішити чи зрозуміти. Навчи мене молитися за них із довірою і вірити, що ти поряд, навіть коли я безсила. Благослови нашу родину єдністю, миром і добром. Навчи нас бути опорою одне для одного, навчи любити не словами, а діями, і щодня йти дорогою Божої волі разом. Марія, будь поруч із моїми дітьми у радості й смутку, будь поруч у їхній молодості, зрілості і старості. Нехай вони ніколи не залишаться без Твого покрову, а я завжди дякуватиму Тобі, як мати, що вірить і любить. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, Мати любові та миру, я приходжу до Тебе в цю хвилину, молю Тебе з глибини серця, благослови мою сім'ю, покрий нас своїм небесним покровом, як Ти оберігала свою святу родину. Дай нам сили бути разом у радості й випробуваннях, дай нашим серцям вміння прощати і підтримувати одне одного. Навчи нас не осуждати, а розуміти. Навчи любити не за щось, а просто так, як Ти любиш. Благослови наш дім, щоб у ньому завжди панував мир. Благослови нашу працю, щоб вона була чесною і корисною. Благослови наші обійми, щоб вони були щирими. Благослови наші молитви, щоб вони долітали до неба. Я дякую Тобі, Богородице, за кожен день, прожитий разом, за усмішки, за тихі вечори, за спільні кроки, за те, що навіть у труднощах ми не залишені, за те, що Ти ведеш нас, хоч інколи ми не чуємо Твоїх кроків. Захисти нашу сім'ю від хвороб, сварок, розчарувань, захисти наші серця від байдужості, холоду, захисти наші стосунки від зневіри, захисти наші душі від усяких темних думок. Коли ми віддаляємося одне від одного, з'єднай, коли говоримо з гіркотою, навчи мовчати з любов'ю, коли втома накриває, зціли своїм миром. Пресвята Мати, будь у центрі нашого дому, будь поруч у кожному серці. Нехай Твоя присутність наповнює повітря спокоєм, нехай Твоя ласка супроводжує нас, куди б ми не йшли. Благослови нас, Богородице, сьогодні, завтра і завжди, щоб наша сім'я була нашою церквою у цьому великому світі, щоб ми жили у вірі, любові й надії, і щоб у наших серцях завжди звучала тиха, але щира молитва. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.